Після проходу у третій етап Ліги конференції ФК Полісся розпочав виступи в УПЛ, а першим суперником став ФК Карпати. Гра розпочалась з небезпечного моменту від левів, реалізувати який господарям не вдалося. Однак житомиряни змогли відповісти м'ячем у ворота від Крушинського вже на 11-й хвилині.
Гайдучик обходить суперника, може бути момент для Полісся. Олександр Назаренко один в один зараз. Назаренко під ліву ногу зміщується. Ударна позиція. Встигає допрацювати у обороні Бруніньо. Крушинський удар по воротах, м'яч у воротах.
Але арбітр зафіксував фол Лєднєва, через який гол півзахисника довелося скасувати. Згодом гра все ж дала результати для вовків. На 29-й хвилині Гайдучик зміг остаточно відкрити рахунок, реалізувавши простріл Михайліченка.
Михайличенко. Знаходить можливість прострелити удар, м'яч у воротах.
Через декілька хвилин після голу арбітр призначив пенальті у ворота Карпат, пробивати яке взявся Олександр Назаренко. Реалізувати гол півзахиснику вдалося, а змін у рахунку до кінця тайму не відбулось.
Отже, Назаренко проти Домчака. 38 хвилина. Пробиває пенальті Полісся. Удар 2-0.
Карпати змогли знайти свій шанс на 74-й хвилині гри. Господарі поля намагалися реалізувати штрафний удар, проте Чоботенко встиг заблокувати м'яч ногою.
Мирошниченко дивиться на ворота і б'є по воротах. І що тут? М'яч не залітає у ворота.
Незважаючи на спроби господарів поля зменшити перевагу вовків, матч закінчився із рахунком 0-2 на користь Полісся. Півзахисник житомирян Олександр Назаренко розповів, попри втому від гри з Санта-Коломою, команда змогла перемогти складного суперника.
Ми не домовлялися, хто буде бити пенальті, але я відчував впевненість в своїх силах, що я зможу пробити кожний матч, кожну гру. Хотілося забивати, але десь трошки не везло, десь трошки щось не вистачало. Але сьогодні, ще раз кажу, дай Боже, забив і зняв з себе трошки цю напругу.
Окрім основної команди, Полісся Ю-19 здобуло мінімальну перемогу над однолітками з Карпат, забивши гол у ворота господарів на 76-й хвилині.
Зараз помилка, яка від Черненка, вихід віч-на-віч у Полісся, небезпечно, удар! 1-0!
Наразі Полісся посідає друге місце в турнірній таблиці. Наступна зустріч команди відбудеться 10 серпня з ФК «Колос» в рамках другого туру Української прем'єр-ліги.